Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Bread. Tasty. Buy. Cheese.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свої покупки.
Hi, my name is Tom. I go shopping every day. I go shopping every day. I like to buy fresh bread and cheese. I like to buy fresh bread and cheese. Sometimes I also buy a bottle of olive oil. At home, I eat cheese and crackers for a snack. Yum, that snack is so tasty.
Щоденні покупки свіжого хліба і сиру. Я навіть не можу згадати, коли востаннє була в магазині. У мене залишився старий крекер, і мене це влаштовує. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.